Давай. Безтолкові новини за п'яте липня. Ну що ви вже поприбирали в хаті, попорали господарку, бо ми так і готові ділитися гарним настроєм. Ану, ну швиденько підпишись на Рівне онлайн.
Це треба зробити негайно.
І розпочнемо з приємного. Сьогодні Всесвітній день бікіні. Саме час брати сонцезахисний крем і бігти чимдуж на пляж. День бікіні – це коли твоє тіло ще не готове для пляжу, але настрій готовий для селфі в сонцезахисних окулярах. Сьогодні можна навіть стояти в купальнику перед дзеркалом і казати: ну чим же ж не пляж? Далі без коментарів.
Остановитесь!
Від бікіні й пляжу переходимо до, здавалося б, безглуздого свята – Міжнародного дня плювання кісточок від черешень. Сьогодні той день, коли ви сміливо можете казати: я не плююсь, а підтримую традиції. Що дає нам це свято, важко сказати, але з іншої сторони, а чим воно погане? Хтось їде на море, а хтось тренує легені, аби плювати кісточки з таким запалом, щоб зупиняти голубів у польоті.
Špijuniro golubiro. Jebeni golub kojeg šalje vlada.
А ще сьогодні День трудоголіка, тому в першу чергу хочеться привітати шістдесят чотири депутата Рівненської обласної ради, які на крайній позачерговій сесії розглянули аж три запитання про перейменування освітніх закладів. Ви ж наші бджілки-трудівниці, ну перепочиньте хоч трішки.
Прийняти, ми мали прийняти рішення. Або ми їх закриваємо.
І найголовніше, для чого ж знімалося це відео. Сьогодні День Незалежності Республіки Кабо-Верде. І це гарна можливість шістдесят чотирьом депутатам Рівненської облради одягнути бікіні і поїхати до цієї країни, аби відпочити від важких трудових буднів. А ти підпишись на Рівне онлайн. Тут не облрада, ми нормально працюємо. Хай воно далі пише.